Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу. Сьогодні наше 99-те заняття на тему звукові хвилі, ультразвук та інфразвук. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі явища, як звук, звідки він виникає, ну і все, що з ним пов'язано. Давайте спершу розберемо на практичному прикладі, як може утворитися звук. Припустимо, в нас є стіна. Оцю стіну б'ється пружина. Пружина вдарилася у стіну. Відповідно, ми почули певний звук. Потім пружина відбилася від цієї стіни, потім знову вдарилася, так? Ну, бо це пружина. Якщо її розтягуєш так або б'єш, то вона буде колихатися. І так пружина буде битися о стіну і відбиватися від неї до тих пір, поки ці удари не згаснуть. Але під час цього процесу ми будемо чути певний звук. Що ж у нас відбувається під час цього? Дивіться, коли пружина б'ється о стіну, в нас відбувається згущення та зрідження повітря. Як це зрозуміти? Ну, от дивіться, припустимо, оце стіна, а оце ця пружина. Ми б'ємо пружиною о стіну, потім пружина відлітає. Б'ємо пружиною о стіну, потім пружина відлітає і так далі. Під час такого процесу відбувається згущення і зрідження повітря. Тобто ви можете навіть відчути, якщо ви будете робити ось такі рухи, тобто ви відчуваєте, як колихається саме повітря. Так? Тобто згущується, зріджується і так далі. Тепер дивіться, під час цього процесу відбувається збільшення та зменшення тиску. І коли під час цього процесу також в нас виникає поздовжня механічна хвиля, яка й в нас видає певний звук. На минулому уроці ми з вами розбирали поздовжні та поперечні хвилі. Якщо ви не знаєте, що таке поздовжня механічна хвиля, то ви можете повернутися до попереднього уроку, його подивитися. Ось він дуже інформативний. Ну і тоді ви будете знати, що це таке. Давайте тепер надамо визначення такому явищу, як звук. Звук – це фізичне явище, що являє собою механічну хвилю частотою від 20 до 20 тисяч Герц. Але ж сам звук сам собою виникнути аж ніяк не може. Для того, щоб виник звук, необхідні певні якісь джерела звуку. Так? Тобто джерела звуку, які цей звук будуть видавати. Давайте дамо визначення джерелу звуку. Джерело звуку – це різноманітні тіла, що коливаються із частотою від 20 до 20 тисяч Герц. А тепер давайте на практиці. Що може бути джерелом звуку? Припустимо, я зараз, записуючи це відео, розмовляючи з вами, видаю певні звуки. Тобто ви мене чуєте. Тобто я джерело звуку. Джерелом звуку може бути все те, що може видавати певні звуки. Але ж, незважаючи на те, що в нас є джерело звуку, яке цей звук видає, то ви не зможете почути цей звук, якщо у вас немає приймача звуку. Вірно ж?
Що може бути приймачем звуку? Ну, найпростіше – це вухо. Тобто за допомогою вуха ви можете чути певні звуки, які видають джерела звуку. Тепер дивіться, що ще дуже важливо. Прилад, за допомогою якого вивчають звук, називають камертоном. Тепер поговоримо про швидкість поширення звуку. Дивіться, звук, він поширюється з певною швидкістю. Швидкість звуку дорівнює 340 метрів на секунду за температури 20 градусів Цельсія. Давайте порівняємо. Якщо ж в нас швидкість поширення звуку – це 340 метрів на секунду, то швидкість поширення світла – це 300 тисяч кілометрів на секунду. Тобто дивіться, наскільки швидкість світла є більшою за швидкість звуку. І це можна також навести для цього гарний приклад. Кожен з вас бачив блискавку, чув грім. Але ж, чого ви спершу бачите блискавку і лише потім бачите грім? Відповідь на це саме тут. Тому що швидкість поширення світла є набагато більшою, ніж швидкість поширення звуку. Якщо швидкість поширення світла – це 300 тисяч кілометрів на секунду, то, відповідно, швидкість звуку 340 метрів на секунду. І коли ми побачили блискавку, то лише за певним часом, там, де ця блискавка вдарила, поки до нас дійде грім, пройде певний час. Тобто, за допомогою навіть цього, якщо ви побачили спалах блискавки, і якщо ви відрахували секунди від спалаху блискавку до удару грому, то можна обчислити, на якій відстані знаходиться ця блискавка. Тепер дивіться, що ще? Від чого залежить швидкість поширення звуку? Швидкість поширення звуку залежить від температури, від густини і, відповідно, від характеристик середовища. Але ж ви маєте знати, що у вакуумі звук не поширюється. Тепер давайте для порівняння подивимось, бо у різних середовищах, як я вже сказав, тобто від характеристик середовища, від різних середовищ, так? Тобто не лише від характеристик середовища, але а й ще й від самих середовищ. Тобто, дивіться, якщо у повітрі за температури 20 градусів Цельсія звук поширюється зі швидкістю 340 метрів на секунду, то у воді, наприклад, звук поширюється зі швидкістю 1500 метрів на секунду, у водню 1250 метрів на секунду, у залізі аж 5000 метрів на секунду, у повітрі 340, як я вже сказав неодноразово, у склі 4500 метрів на секунду. Тобто ви бачите так, що у кожному середовищі звук поширюється по-різному. Зараз я вам розкажу про характеристики звуку. Дивіться, звук різної частоти ми сприймаємо по-різному.
Тобто, якщо в нас частота є більшою, то є й більшим тон звуку. Якщо частота є меншою, то є й меншим тон звуку. І зараз, аби це було зрозумілим, я вам це для цього наведу вам приклад. От дивіться, коли влітку літають комари, ви дуже сильно чуєте їхній писк. Дуже сильно. Тому що в них за одну секунду від 500 до 1000 змахів крилами. От просто уявіть, за одну секунду вони своїми крилами махають від 500 до 1000 разів. Тобто це дуже багато. Так як частота їхніх рухів дуже велика, то й відповідно великий тон. Якщо ж ми візьмемо того самого джмеля, можливо, ну, знаєте таку істоту, то у джміля за одну секунду змахів крил від 130 до 240. Тому ж ми, коли летить джміль, не чуємо його так настільки сильно, як чуємо комара. А от якщо ми візьмемо метелика, то у метелика частота змахів крил від 5 до 9. Тобто метеликів ми взагалі не чуємо. Тобто вони літають собі, але звучання їхнього польоту ми не чуємо. Тепер дивіться, ще треба сказати про таке визначення, як гучність звуку. Гучність звуку визначається амплітудою звукової хвилі. Зміна тиску. Зараз я вам про це розповім. Тобто, від чого ж залежить гучність звуку? Як я вже сказав, від амплітуди. Як це зрозуміти? Коли ми на початку уроку з вами розбирали пружину, і коли ця пружина вдарялася о стіну, то відбувався певний процес. Так? Тобто в нас там було збільшення, зменшення тиску і так далі. Вот. Тобто, якщо в нас, чим більшою буде в нас відповідно амплітуда, то більшою буде гучність. Тобто, скажімо так, якщо ми візьмемо цю пружину, і давайте ось так уявимо собі, ось у нас стіна, і ось пружина, яку ми будемо бити оцю стіну. Якщо ми, наприклад, вдаримо пружину з такої відстані, і якщо ми вдаримо пружину з такої відстані о стіну, як ви гадаєте, коли буде сильнішим звук? Гучність звуку буде сильнішою, відповідно, чим далі знаходиться ця пружина від стіни, тим більшою буде гучність звуку. Тобто цим це і пояснюється, ніж більшою буде амплітуда, тим більшою буде і гучність. І тепер ще треба сказати про таке, як розсіювання та згасання звуку. Що це таке? Ну, дивіться, коли ви, наприклад, кричите, ну, хочете покликати свого товариша, а він знаходиться на якійсь значній відстані від вас. Можливо, він вас почує, якщо ця відстань дозволяє, а можливо і ні. Чому він вас може не почути, якщо він знаходиться, припустимо, там за 100 метрів?
Це залежить від багатьох факторів. Припустимо, на вулиці сильний вітер. То ваш крик, він може просто розсіятись. Тобто він вас не почує. Якщо ж ви також кричите, але, наприклад, ну припустимо, на вулиці спокійно, тихо, нема вітру, нічого, ні дощу, просто звичайна тиха погода, сонячна навіть. Ось. Ви кричите, але друг знаходиться на відстані, там, припустимо, 500 метрів. Ви кричите, і він вас усе одно не чує. Чому? Тому що відбувається розсіювання звуку, тобто звук до нього не доходить. Тому що звук ви, припустимо, крикнули з однією гучністю, але він вас не почув, бо звук розсіявся. І це дуже важливо, це поняття розуміти, тому що аби розрахувати подачу певного звуку, якщо необхідно, щоб цей звук почули, скажімо, ну, чи гучномовець громадяни, чи ще хтось, то відповідно необхідно розрахувати, яке ж буде розсіювання звуку, тобто чи дойде цей звук до того, кому він був адресований. Ну і останнє, що нам залишилося розібрати на сьогоднішньому уроці, це такі явища, як інфразвук та ультразвук. Дивіться, що називають інфразвуком? Інфразвуком називають звукові хвилі з частотою, що менше 20 Гц. Давайте згадаємо, на початку уроку я казав, що людський організм здатний сприймати звук частотою від 20 до 20 тисяч Гц. Те, що менше 20 Гц, називають інфразвуком. Тобто, дивіться, інфразвук є небезпечним для людини. Якщо людина піддасться дії інфразвуку, то в неї можуть виникнути негаразди зі здоров'ям. Може бути навіть надзвичайно небезпечні. Тому інфразвук, він, звісно, застосовується у певних сферах, але для людини це є небезпечним. І, відповідно, ультразвук. Що називають ультразвуком? Ультразвук – це звукові хвилі з частотою, що є більшою 20 тисяч Герц. Цей звук людина також не здатна сприймати. Але ж цей звук здатні сприймати тварини. І навіть за допомогою ультразвуку тварини здатні орієнтуватися у просторі. Дивіться, це називається ехолокацією. Ехолокація – це спосіб виявлення й отримання інформації про об'єкт за допомогою відлуння. Тобто, що називають ще відлунням? Дивіться, нам ще це треба визначення розібрати. Відлуння. Якщо ви знаходитесь, припустимо, скажімо, в горах, так? В горах.
І коли ви починаєте кричати, то за якийсь певний час ви почуєте саме це відлуння. Тобто ви крикнули щось, і потім вам це відбилося. А якщо ви крикнули, наприклад, щось коротеньке, то коротеньке слово, ну, наприклад, привіт, так? То, можливо, цей привіт, якщо він вам відіб'ється, то вам він відіб'ється чітко. А якщо ви, наприклад, будете кричати якесь довге речення, то воно вам прийде вже якось дуже незрозумілим, можливо, тому що вийде розсіювання. Вийде розсіювання, і це речення до вас чітко не дойде. Тобто відлуння, давайте ще раз повернемося до цієї теми, що ехолокація, тобто за допомогою ехолокації є така здатність за допомогою відлуння виявляти і отримувати певну інформацію. Ось. І, відповідно, тварини можуть цим користуватися. Сподіваюся, ця тема вам була зрозумілою. Якщо залишились запитання, напишіть в коментарях. Якщо є щось додати, також напишіть в коментарях. І також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Якщо це відео було вам корисним, якщо ви зрозуміли тему, то поширте його серед своїх друзів. Так ви допомагаєте розвитку каналу, також поширенню україномовного контенту. Усім дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті.